Ми сьогодні вам будемо показувати, як грають golf. Я сьогодні знов вбраний на те, щоб бавитися golf.
А я сьогодні вже вдіта спеціально під golf.
А ти.
Я вчора прям відчувала, що golf не буде.
День перед тим.
Тому
Ой! Дивіться, ледве, ледве чуть не впав.
ледве йдемо. Ми ледь теплі сьогодні.
Ледве йдемо.
Йдемо, йдемо, я буду бити.
Давай.
У нас є свій канал YouTube. Я дуже щаслива.
Про golf.
Я дуже щаслива, тому що в мене зі спортом дуже рідко щось виходить. А тут прям в тенісі я не була хренова, правда?
Ні, класно.
В golf в мене виходить. Блін, я чую.
А в школі ти на канат вилазила?
Ні, ніхрена в школі не робила, я була постійно звільнена з фізкультури.
Казала, що в тебе місячні?
Я казала, що я слаба. А тут, коротше, мені подобається. Блін, мама, я можу.
Хочеш?
За день до того.
Пробуємо.
Ну скажи, як ми не попали на golf?
Ми збирались сьогодні весь день на golf. Ми вже сіли в машину, і Dylan каже: сьогодні 15 число? Я кажу, ні, 14. І він починає ржати. Коротше, він завтикав,
А ми вбралися.
а ми вбралися. Ми вбралися на golf.
Я вбрався, ніби я в golf граю, ніби я вже зіграв golf.
Я теж підбирала собі луки, ну, типу, щоб там туди-сюди, там, як там бити. Ну, нічого. П'ємо коктейлі. Столики, на яких горить вогонь.
Столики, на яких знаходяться лампи, де горить вогонь. І чудові напої, і прекрасна жива музика. Але для того, щоб нам туди зайти, нам потрібно пройти кліренс. Щоб пройти кліренс, нам треба оцей подзвонити.
Подзвонити Трампу.
Подзвонити куди?
Трампу.
How you doing? I'm here for my alterations.
Make your way to the mirror door and I'll buzz you in.
Okay. Насправді в цьому місці грає жива музика.
What's your name? Where you from?
Cameron, I'm from Lawrenceville. But this place is good. They have the best like eating places, the best drinks, I'd say.
My name's Kelby. I like to party.
Debbie, Fort Lauderdale. I'm Lexi. I'm from here.
Steven, and from Atlanta, Georgia. Easton Whittle, I'm from here, Georgia.
On guitar, lead guitar, Mr. Tommy Strange. Ми сьогодні в найкращому клубі Алфарети, тому залишайтеся з нами на каналі Стожари.
Це страшне, що робиться.
Сьогодні в Стожарах у нас презентація.
Хот-дога? Є кава на заправці. То саме гірше, що я тут їла. І є хот-дог на заправці. Це саме краще, що я їла. А тепер будь мудрий. Та ти не показуй, я накидала так негарно, але він дуже смачний. Що застидилася?
Добре, що ти на застелила
Добре, що маю трапку.
радно чи трапку.
Трапку. В радно носять гичку. А трапка то те, що підлогу мити.
А ти знаєш, що таке січкарня?
Ну, а ні. Вони що знають, ти там гичку таку січкарню.
Що з гичкою робиться?
Та її на дрібні куски
Щоб кури їли.
Ну, кури, свині.
Окей.
У мене була така січкарня вдома.
Так.
Ну.
Ви на каналі Стожари.
Хуяра.
Наша нічка не закінчується. Ми їдемо далі. Куди ми їдемо?
Ми їдемо. Їдемо ще в один клуб, так?
Так.
А там просто немає хот-догів, то ми заїхали перекусити, бо хтось, як завжди, голодний. То є я. І ми їдемо на самбу чи ні? Що тут таке там? Коротше, я не знаю, що там є. Ми їдемо.
Самба, тічанте!
Самба, єнже!
День після того.
Канал Стожари сьогодні продовжує з вами ділитися американською культурою. І в Америці є такий прикол, називається Garage Sale. І ми зараз знаходимося на Garage Sale Іорі.
Ти що ти мене не знімай, бо Я трошки
Оля міряє рукавиці, і <laughs> люди розпродають, типа, всякі речі. Вона насправді сьогодні трошки виглядає не ок, бо вчора.
не ок. Бо вчора було ок.
Куртка насправді файна, і які люди розпродають, але це щось таке, якби мені мама купила десь за кордоном, і вона завжди мені купила би на розмір більше.
Можна? Я поміряю десь
Давай, поміряй, поміряй.
поміряю десь. Скажеш, мені таке пасує.
А, ну я. Ну, файно. До речі, непогано, ти знаєш?
Але трошечки за то забагато. Yes, yes.
Як вони правильно вимовляють? Wrangler, Wrangler. Чи як? Народ, напишіть нам, як вони.
Ranger.
<laughs> Ні, напишіть нам, як вони вимовляються, вірно.
30?
Якби я був тьолкою, то в мене були б, напевно, великі груди, а задниці б в мене б не було. Нічого проти сексизму немає. О, практично нові речі, глянь. Вау. Оце класні мешти.
Правильно.
А вони такі.
Трошечки така сорочка.
О, ото fashion.
Та де?
Ні?
О, я побачив.
Ні, крокси фігня. Це вже не модно.
Та, реально.
На 23-й рік це вже не модно. Мене більше цікавить отакі от штуки.
Що ще є? О, дивись, є.
Дивися.
Окуляри є.
Ого. Шановне товариство, Олі, вона в нас знаток по окулярах.
Я знаю все про окуляри.
Вона може сказати, чи це параша, чи це не параша. Глянь, оце, коротше, диктофон. Це якщо ти будеш письменницею, тобі щось треба зробити, ти візьмеш, так нажмеш.
Угу. Ні, я не буду письменницею. Я буду брати в людей інтерв'ю.
<laughs>
Записувати на диктофон.
А давай до нас канал Стожарів замість нашого мікрофону.
Це ж прикол, такий апарат.
Бо в нас завжди прикол зі звуком.
Ну, і такий диктофон. Студія, студія.
Навіть бачиш, що батарейки аж за...
Бо мені треба батарейки, так ми вкрадемо.
Для чого тобі батарейки? Ну скажи наш. Купа всякого барахла. О, дивися, тут знову є окуляри ще. Може тут якісь файні? Ні, оці, а ну слухай, поміряй. На, давай.
Я буду страшний fashion.
Ти будеш fashion. О, тобі пасує, це ще оце, надінь на себе. Диви. Круто.
Класно.
Ні, ну тобі реально пасують вони.
Мені окуляри всі пасують.
А ну скажи, розкажи щось про їхню якість. Ну, оцінка експерта.
Ну, це погана якість. Прикольно.
Дивись, це така, знаєш, може бути в кліпі Деруде.
Я хочу глянути.
Знаєш, таке, типу.
О, класно, мені подобається. Можете купити, скільки воно коштує?
Ну, спитай, ну, не більше, ніж $5.
Я би трошки фаштрелі, ні?
How much for this film? Disposable, right?
Yeah. I'll do that for $3, man.
You take only cash?
Yeah.
Damn. Прокидиш?
Це касета?
Так. Чиста, пуста.
Вона запакована, ні?
Так, це щоб записувати телепередачі з каналу Стожарів, коли вони йдуть на телевізорі, і ти не хочеш пропустити жодної з нашої серії, тому вам слід поставити дзвіночок і підписатись на канал, і написати коментарій, що ви думаєте про окуляри Оліні і взагалі про її.
Записувати на касету. Так. І лайкнути. Ну що ти робиш? Ну я сьогодні не презентабельна.
Дивися, Rolling Stones. Є там моя улюблена пісня? У них є така файна пісня, називається Too Much Blood. No doubt! Це ж ця Гвен Стефані.
Да.
І тут є ця пісня, в них ця така.
Клас. Don't speak!
Є!
Yeah.
Прикинь! Давай купимо цей альбом.
І що ти будеш ще слухати?
Ні.
Ні, це ж.
А Queen, це що таке? Ці люди, вони з Атланти. Ми вчора були на тусовці, і вони вийшли з Атланти, ця група, і вони мають цю пісню I'm sorry, Miss Jackson.
Угу. Угу. То вчора їх співали пісню.
Та, цікаво, є вона тут?
Like this forever, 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 ever, forever, ever.
Яремчука, можливо? Вона ж є?
Та я думаю, що немає.
А Іво Бобул?
І Бобул має бути.
Так, що слухали люди в 99-му році? Наш канал якраз може до цього relate. Smash Mouth. Я не знаю, що це таке. Когось знаєш? О, Ace of Base. Cruel Summer. Kiss the Rain. Класний збірник.
Черепаха.
Is under your car?
Yeah, under the wheel. Oh wow.
Okay. Yeah. Вона збережена. О. Ну, стара така вже.